Це Кам'янець-Подільський. Більшість знає його саме таким. Проте є інший Кам'янець-Подільський, про який мало хто здогадується. Який же він, невідомий Кам'янець?
Всім привіт! Мене звати Дмитро, я екскурсовод по місту Кам'янець-Подільський. Сьогодні ми разом з журналістом Подолянин Плюс пройдемося по зруйнованих будівлях старовинних Кам'янця-Подільського. Зокрема, першим таким об'єктом у нашому маршруті є Турецький бастіон, архітектурна пам'ятка 17 століття. Він був збудований після того, як у 1672 році Кам'янець-Подільський потрапив на 27 років під владу турок. На його місці до цього часу стояв домініканський жіночий монастир. Він був розібраний, а з його частин побудували турецький бастіон. Він діяв як фортифікаційна споруда для турок до 1699 року. Після цього місто повернулося під владу польської адміністрації і бастіон почали використовувати поляки. Але в 1753 році німецький інженер-фортифікатор, який на той час був комендантом фортеці, це Крістіан Дальке, вирішив перебудувати бастіон. Ним було надбудовано в верхній частині складські приміщення, І після цього польська адміністрація, а згодом і російська, почала його використовувати як складське приміщення. Так він діяв до 1856 року, поки місцевий театрал Ян Пескарський не вирішив перебудувати його у театр. І з 1856 року будівля використовувалась як театр. З 1856 року тут працював театр. Спочатку п'єси ставилися польською мовою, але з 1861 року почали ставитись і російською. Театр так проіснував до 1918 року, поки у цей рік він не згорає і на цьому місці утворюється попелище. Пам'ятка архітектури перетворюється у аварійну споруду. Після війни тут проводяться археологічні розвідки та розкопки. І у 1965 році було прийнято рішення пам'ятку законсервувати. І тому ми можемо зрозуміти, що з 1965 року дана пам'ятка архітектури є законсервованою. Археологічні роботи чи реконструкційні роботи тут не проводяться. Як ми можемо побачити, ось частини будівлі, вони просто відвалюються такими брилами, як ви можете побачити. Тому пам'ятка потребує після консервації вже реконструкції. Невідомо, скільки вона може простояти у такому вигляді, тому що стіни досить міцні, але вже більше ніж 50 років тут не проводяться реконструкції, тому пам'ятка цього потребує.
Ми знаходимося зараз з вами біля руїн собору Казанської Божої Матері, ікони собору Казанської Божої Матері. На даний момент церква повністю зруйнована. Вона була зруйнована під час сталінської боротьби з релігією у 30-х роках ХХ століття. Довгий час тут був сквер університету, що знаходиться поблизу, це історичний факультет Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка. У 2008 році сюди приїжджав ще Філарет, був покладений хрест, було покладено перший камінь на відбудову, але, на жаль, у Української православної церкви Київського патріархату не вистачає грошей, щоб відновити даний собор, тому поблизу було збудовано таку дерев'яну капличку, у якій зараз проводяться богослужіння. Кошти на відновлення собору і досі збираються. Коли він буде відновлений, невідомо. Зараз ми знаходимося з вами біля казарм. Їх ще називають Вітовтовими казармами за ім'ям коменданта тодішньої фортеці Яна Девіти. Вони датуються серединою 18 століття. Саме будівництво казарм було розпочато архітектором Яном Завадським у 1784 році. Але після того, як сюди прийшла російська адміністрація і це стало частиною Російської імперії, казарми поступово втратили своє оборонне значення. Нове призначення казарм з'явилось у 1816 році, коли тут розміщувався військовий госпіталь. Проіснував він більше 100 років, до 1918 року, коли було прийнято рішення перебудувати госпіталь та зробити ще 4 надбудови.
Ми, журналісти, хотіли дещо спитати вас. А скажіть, от ці дерева, що тут позрізані, це місцеві жителі зрізують, чи це приходять і ріжуть?
Чи це міська адміністрація виконує?
Це виконує міська адміністрація. Це не хазяїва ріжуть. Там проходять провода.
Ну так.
Ага, просто тут де.
І вони їздять, кожної весни їздять, і вони чистять лінію.
Чисті самі.
Ага.
Лінію.
Ну це навіть не завідувач заповідником, а РЕС, так?
Були ресовські хлопці, це ресовські лазили з вишкою, з пилкою лазили. Бо бачите, як вони обрізають?
Ну так, да, вони на провода.
Видно, якби той різав, він би різав повністю. А який на провода був, от внизу теж радіо чи що там йде. І вітер обриває ті провода.
Ага.
Ну, це рес чистить. Скоріше всього, це рес. Бо з цієї весни вони різали.
Після революції у казармах був розміщений хлібзавод. Під час Другої світової війни казарми зазнали деяких пошкоджень. Після цього, після Другої світової війни, було прийнято рішення збудувати тут тютюнову фабрику, яка функціонувала у даній споруді до 1990 року. Після цього, як тютюнова фабрика зазнала розорення, сама будівля почала поступово обвалюватись та занепадати. На даний момент казарми визнані пам'яткою архітектури, і у планах тут повинні були збудувати потужний туристичний центр, але віз досі там через те, що не вистачає коштів, тому що на відбудову такої будівлі потрібні досить великі кошти. А як ми знаємо, у нашій державі на даний момент це не є пріоритетним завданням.
Коли ми прибули на місце, ми спочатку засумнівались, що це дійсно млин, але потім це підтвердив чоловік, який живе поблизу.
Це десь був березень місяць. В вересні я приїхав в отпуск.
То вже,
Тут почали таке сіно, що там, що тут було. Хоча тут все стояло нормально. Ну, все осталося, воно ще одна стіна лишилася.
ну, ми бачимо. Зараз ми знаходимося з вами по вулиці Видрівка, 23. Тут знаходився млин Ірафа. Архітектурна пам'ятка 19 століття. Про неї ще писав Сіцинський у своїй праці «Історичні відомості про приходи і церкви Подільської єпархії Кам'янецького повіту». Він говорив про те, що ця ділянка землі була викуплена у 1830 році купцем Фенкелем для побудови тут млина на річці Смотрич. У різні роки тут працював млин, винокурні. У 50-х роках ХХ століття тут було відділення одного із заводів Кам'янець-Подільського винно-сокового заводу безалкогольних напоїв. Далі пам'ятка у роки незалежності була переведена у приватну власність. Її викупив ЗАТ «Харчовик» та ПП «Полуботків». На території даного млина виготовлялися плодово-ягідні вина, свіжі соки і східні солодощі. На жаль, приватний підприємець довів будівлю до занепаду. Саме занепадання будівлі розпочалось після 2014 року. Зараз 6 квітня 2017-го, і ви можете побачити, що будівля знаходиться не просто у аварійному стані, а відновленню вона вже, на жаль, не підлягає.
Тому приватний підприємець та місцева влада допустили, по суті, знищення однієї з пам'яток місцевого значення 19 століття.
Время, дыра — это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой.
Сьогодні в Кам'янці відбувається активне будівництво готелів, ресторанів, розважальних закладів. А пам'ятки, які пережили сотні війн, руйнуються від нашої байдужості. З таким відношенням до власної історії в недалекому майбутньому туристи будуть фотографуватися на фоні цих самих готелів.